Леся Українка, вірш про Тараса Шевченка. Не він один її любив. Віддавна Україну поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той Марію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона й стара, сумна, змарніла, бідна. Для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би була вона й сліпа, каліка недоріка, мов рана ядриться в ньому любов його велика. Вкраїна бачила не раз, як тії закоханці надвечір забували все, про що співали вранці, і, взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив, без зради, без оману. Усе знесла й перемогла його любові сила. Того великого вогню і смерть не погасила.